Вітаю всіх підписників! Зібрав 10 фактів, які можуть розпалити цікавість до гри Black Myth Wukong, очікуваної китайської ActionRPG, яка виходить 20 серпня. І перший з них — це фокусація на традиційній культурі. Гра базується на одному з найвідоміших китайських романів «Подорож на захід». Головний герой гри Сунь Wukong є одним із ключових персонажів цього твору, також відомий як Король Мавп. Гра має на меті відобразити багатство китайської культури та історії через свої сюжети, персонажів та візуальні елементи. Це робить її однією із небагатьох ігор, що так глибоко вкорінена в китайську традицію. Розробник гри Game Science – це китайська студія, що складається із колишніх працівників Tencent. Команда, яка працює над грою, є відносно невеликою, але має великий досвід у створенні ігор, що видно по якості представлених матеріалів. Компанія планує створити цілу серію ігор під брендом Black Myth, присвячену різним китайським міфам та легендам. Це відкриває потенціал для подальших ігор і розвиток історії в інших напрямках. Візуальна графіка та деталізація. Black Myth Wukong використовує Unreal Engine 5, що забезпечує неймовірний рівень графіки та деталізації. Гра демонструє вражаючі текстури, освітлення та ефекти частинок, що робить світ гри надзвичайно реалістичним. Ігровий процес і механіки. Головний персонаж володіє унікальними здібностями, такими як перетворення на різних істот і використання магічних навичок. Бойова система поєднує в собі швидкі атаки, ухилення та використання спеціальних прийомів. І якщо вже заговорили про прийоми, то буду вдячний за підписку на канал і коментар під цим відео. Підтримай україномовний контент. Наступний факт – величезний відкритий світ. Black Myth Wukong пропонує дослідження відкритого світу, багатого на різні локації та таємниці. Гравці зможуть вільно переміщуватись по різних регіонах, відкриваючи нові місця та зустрічаючи різноманітних персонажів. Розширені кінематографічні сцени. Ця гра відрізняється розкішними кінематографічними сценами, які плавно переходять в ігровий процес. Це робить її ще більш захоплюючою та глибоко занурює у світ Black Myth Wukong. Складність і виклики. Гра обіцяє бути складною, з численними викликами для гравців. Це може зацікавити фанатів таких ігор, як Dark Souls, завдяки подібному підходу до бою та управління. І, до речі, тут не буде вибору складності, ми нічого не вирішуємо. Музика та звуковий супровід. Саундтреки до гри створені з використанням традиційних китайських інструментів, що доповнюють атмосферу та аутентичність світу. Звуковий супровід є важливою частиною загального ігрового досвіду. Підтримка мультиплеєра. Це тільки чутки. Хоча гра фокусується на одиночному проходженні, розробник натякнули на можливість включення кооперативних або мультиплеєрних елементів. Це може додати грі додаткової глибини та варіативності. І останній 10-й факт – реакція геймерської спільноти. Гра вже стала найбільш популярною на Steam з травня 2024 року та виграла нагороду за найкращі візуальні ефекти на Gamescom 2023 року, тобто ще до її офіційного релізу.
А на цьому поки що все. Особисто я ну дуже чекаю на цю новинку, тому почну своє проходження відразу після релізу гри 20 серпня о 5 ранку за київським часом. Став вподобайку під цим роликом, підписуйся на канал, приєднуйся до мого проходження гри. Все буде Україна. До зустрічі!